Доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає. Пропонує вам свіжий автомобіль. Це Renault Kangoo, 2017 рік, покупка з дизельним двигуном. От заведений двигун. Чисто працює, ніяких нарікань немає. Спереді присутні протитуманні фари, серебристий колір. Так, передня гума йде в нас 60%, задня трошки краще, відсотків 80%. Присутні електрозеркала, електропідйомники, тряпяний салон з боковою підтримочкою, механічна коробка передач, мультикермо, кондиціонер обов'язково, підігрів. Так, далі. Механічна коробка передач, двоє розсувних дверей. Ззаді нас кляпа. Ось так виглядає. Дуже зручно, коли кляпа. На подвір'ї, наприклад, дощ капає, ви стали собі, відкрили кляпу. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Дуже економічний, практичний, як для бізнесу, так і для сімейних потреб. Ось такий чобіток. Можливий продаж готівковий та безготівковий. Телефонувати за номером телефону 067 360 22 02 або 073 360 22 02. У нас постійно різноманітні автомобілі. Телефонуйте і будемо домовлятися. Вартість автомобіля складає 10 900 умовних одиниць.